Доброго дня, я Лисюк Ірина, співпрацюю з ліцеєм. Час від часу я беру собі на практику студентів, учнів. Значить, і знаю за цю проблему, що люди, ну, учні не зовсім мотивовані до навчання, до роботи, і якби знаю, що у вас невеличкі групи. Плюс я маю, скажімо, експертизу в сфері інтернет-маркетингу. Я і сама створюю рекламу, і навчаю учнів створювати інтернет-рекламу. В основному це Google реклама. Співпрацюю з різними бізнесами, це може бути фізліца, і юрліца, різні отраслі, різні види груп товару, послуг і так далі. І, значить, так як зараз гаряча пора, ви набираєте собі абітурієнтів, студентів майбутніх, ну, хочу вам допомогти. Значить, сама зайшла на ваш сайт, почала дивитися сайт, ну, якби, і в Google Ads, це така получка для створювання Google реклами, саме Google реклами, створила декілька кампаній. Значить, ну, на даний період часу, ось бачите, на сьогодні 29, ну, вже не буду обновлятися, бо зараз все зависне, з 22 по 28 липня, да, я вам показую, перформанс, пошук і Discovery створила. Ну, от, наприклад, кампанія «Пошук». Для того, щоб зробити кампанію саме на пошук, створюється спочатку допоміжна табличка, значить, прописуються ключі. Ну, це у нас таке в інтернет-маркетингу, да, кажуть, що ключі, ви бачите, там, в залежності від вашої специфіки, от я саме на сварщика брала ключі, тому що я більше співпрацюю зі зварювальниками, от, курси сварщика і так далі. Бачите, технікум на сварщика, сварщик технікум. Тобто всі такі ключі, які на сварщика більш-менш підходять для створення нашої реклами, я якби їх сюди взяла, прописала, фразово і точно якби брала ключі, тобто і прописала групи оголошень. Значить, як я це зробила? Всі ці вигоди я, ну, знайшла у вас на сайті, тобто шукала, читала, там продивляла свій сайт і так далі. Хочу сказати, що ця картинка, бачите, такий банер. І якщо сюди зайти, то, в принципі, тут непогано зроблено з точки інтернет-маркетингу. Ну, правильно прописано, якби, і вообще вот, сама структура непогано зроблена. Ось, ну, на сьогоднішній день щось в мене вийшло, щось не вийшло, тому що в мене немає доступу до інтернет-маркетингу, до Google реклами, до Google аналітики, вибачте, будь ласка. Значить, мені треба доступ до Google аналітики. Якщо продовжувати робити кампанії надалі, то без доступу до Google аналітики, ну, цього зробити, ну, просто, ну, как би ніяк. Тому що я от показую, да, ці кампанії, які я для вас робила.
Ну, от бачите, показатель оптимізації. Для того, щоб оптимізувати кампанію, ну, треба розуміти, да, куди його оптимізувати. Тобто, ну, ми якби не їдемо за кермом з ясними глазами. Тобто ми якби бачимо, да, аналізуємо ситуацію, якби, і робимо деякі висновки. Для того, щоб робити ці висновки в інтернет-маркетингі, необхідно доступ до Google аналітики. Ну, це без этого просто никак. Там проставляются всякие счетчики на сторінку, то есть сайт у вас більш інформаційний, ніж продаючий. Ну, тут якби ніхто не може поспорити, тут, ну, якби як є, так і є. Треба, може, десь і деякі, скажімо так, преобразування зробити на сайті, але це можна, ну, брати і робити. Хто робив цей сайт, там співпрацювати з цією людиною, не знаю, якось виходить на цю людину, ну, якби, ну, і робити. Тобто тут взагалі не питання. Не знаю, зроблено ли у вас SEO сайту, ну, в принципі, хоча б Google рекламу, хоча б там пошук, опять-таки Discovery, Performance, такі, ну, не, скажімо, недорогі рекламні кампанії, ну, кроме пошука, і їх можна брати, робити і, значить, вести людей на сайт. Я людей на сайт, ну, опять-таки сайт, конечно, я прописывала в рекламе, но я их туда не вела, я указывала в табличке, бачите, я указывала телефони Юлії Миколаївни і Олександра Васильовича. Ну, таким от чином, як путь. Прописувала це як путь. Так, можу, значить, по пошуку показати статистику і отчеты. От дивіться, статистика аукціону. По статистиці аукціонів ми зараз беремо процент полученных показов 20, ну, почти 21, да, і доля показов над результатами поиска. То есть компанія запустилась, не зважаючи на те, що там буквально 30-40 пошукових термінів за, там, не знаю, за місяць. Ну, то есть в Гуглі, ну, не дуже, <laughs> не так багато, скажімо так, пошукових слів, які ми хотіли по вашій тематиці. Так, ключові слова я вам показала, ключові слова. Значить, так, вызовы, ну, це я вызовы робила, щоб плюс 5, навіть ставку увеличивала, щоб люди саме дзвонили, щоб, скажімо так, стимулювати дію дзвінка. Так, ще щось мені вам показати. Аудиторії накаплюю, ну, як оце ж, бачите, в Гуглі, так от оно объявление. То есть кожен заголовок я закріплювала, то есть не рандомно, як Google скаже, а я кожен заголовок закріплювала, щоб воно було точно, правильно, лаконічно, ну, вот таким вот чином. Так, статистика аукционов, где и когда были показаны. Вот, дивіться, ну, по устройствам я ще завжди контролюю, як реклама і де показується по устройству. На планшетах я закрила цю рекламу, тому що, якби, ну, опять-таки, з досвіду, туди немотивовані люди приходять, ну, це обычно такі, там, знаєте, діти, там, туди-сюди, там, поігратися, то все. А тут реклама, вона не дешева, тому я на телефон включила і на комп'ютері.
Ось, ну, всю как бы аналітику ви тут бачите. Так, ну і, скажімо, я по местоположенню, це теж важливо для тих, хто створює рекламу, саме на які регіони. Я включила на Полтавську область, бачите, я даже корректировала ставку, що у нас в пріоритеті на 15%. Хай вона у нас показує більше по Полтавській області, але і Сумська область, і Харківську область я теж включила, тому що, в принципі, зараз у нас там неспокійні області, і, може бути, діти, ну, будущие абітурієнти і студенти захочуть, ну, якби навчатися в Полтаві. Чому мені? А нам треба покращувати, ну, збільшувати групи і так далі. Так, переходжу до іншої кампанії. Так, бачите, Performance і Discovery. Performance – це така легка кампанія, це банерна кампанія, тобто люди, які раніше вбивали ці ключі, які я вам показувала з цієї таблички, ви бачите там, ну, тут різні курси сварщика, атестат сварщика, я взяла навіть такі слова, тому що технікум сварщика, ну, сварщик технікум, такі більш, скажімо так, наші злачні, непогані именно ключі, їх дуже мало. Тому щоб запустилась кампанія, щоб вона як набирала якісь оберти, щоб ми вже як-то відслежували нашу аудиторію, я взяла навіть такі, скажімо, ну, такі більш общі, да, ну, загальночастотні слова, ну, як кажуть, в інтернет-маркетингу, я теж їх сюди включила. В принципі, потім я їх зможу виключити, це взагалі не питання. Так, ну, в общем, ті люди, які вбивали в інтернеті в Гуглі такі ключі, їм буде показуватися наша Performance Max, це банерна реклама, яка буде їх, скажімо так, преслідувати. Ну, вона як, ну, працює по типу таргетированої реклами, бо, ну, в системі, как в системе Инстаграма, Фейсбука працює таргетированная реклама, здесь перформанс. Вот, ну, це кампанія з максимальною ефективністю, вот я її підключила, ну, в принципі, тут не зовсім воно якби ідеально зроблено. Хотілося б, звісно, доступ до Google аналітики, щоб можна було це все зв'язати, щоб можна подивитися, де куди заходять абітурієнти, студенти, може, там їхні батьки і родичі, щоб якби зчитувати Google аналітику, розумітися, як краще зробити на майбутнє і так далі. Тобто ці дані всі аналізуються, це все дивиться. Ну, от як я вам зараз показую, да, то я, в принципі, по кожному клієнту так сижу, дивлюся, якби, ну, і десь там щось корректирую. От, Discovery ліцею. Тут якби є невеличкі проблемки, тому що, в принципі, це Discovery, така вона легка рекламка, вона може показуватися в YouTube, там і в інших мережах. Опять-таки ми можемо налаштувати на аудиторію, можемо налаштувати на ключові слова.
На їхню, скажімо так, поведінку, тобто в залежності від того, які вони там сайти дивляться і так далі. Ну, тобто тут різні є способи налаштування, але мені для цього треба ролик. Я зверталася до Юлії Миколаївни, сама робила. Ну, діло в тому, що ролик цей повинен бути, ось я його завантажила, так, я його без звука зараз включу, але тут звука і немає. В принципі, здесь непогана картинка, непогане відео. Десь вони прописані ці вигоди, але вони дуже маленькі, вони так, скажімо так, ну, взагалі, як ролик, да, о ліцеї. Хотілося б, щоб це був більш коротенький, ну, коротенький це обрізати взагалі не проблема. Якщо є можливість його озвучити, да, от, наприклад, ці вигоди, які ви там даєте цим, ну, учням, да, там, это, ну, треба все-таки проговорить именно голосом. И, ну, вот эти выгоды, ось вони у вас вже на сайті прописані. Престижні професії з гідною оплатою, вступ, безкоштовне навчання, стипендії і так далі. Ну, може, можна там ще щось додумати, в залежності від професії. Поспілкуватися там з учнями, не знаю, з учителями, я думаю, що вони дуже багато чого можуть підсказати. Ну, от таким чином. І тоді ця кампанія, я сюди залью нове відео, і теж вона запрацює. Ось. Також хочу сказати, що я ходила по вашим і соціальним мережам, да, от Інстаграм, наприклад, ну, десь от ППЛ 1946, я думаю, хто це робив, тому що якби сайт, бачите, от ППЛ, так називається. Ну, опять-таки, чи шукають вас саме так в системі Інстаграм, ну, я, скажімо так, дуже сумніваюсь. Тут треба, може бути, именно якийсь ключ прописати, там, ліцей або полтавський професійний, ну, не знаю. Якось я би тут от це поміняла, це по-перше. І по-друге, те, що мені так, скажімо так, кинулось в очі, я не бачу хештегів. Ну, цікаво, як вас люди знаходять в системі Інстаграм. Угу. Ну, хтось тут лайкає, конечно. Ну, і плюс ще третє, що скажу, хотілося б, щоб більше здесь було таких именно роликів з навчанням. Ну, хоча б фоточок, от бачите, фоточок. Ну, звісно, ролики, вони було б дуже краще, щоб діти якось між собою вони спілкуються, там показують їхні свої там якісь досягнення, успіхи, ну і, скажімо так, діляться цими відео, і ваш рейтинг в системі Instagram, Facebook, він якби зростає. Ну, це таке, як інформація до роздуму. Таргетировану рекламу Facebook, Instagram теж було б непогано його зробити.
І теж непогано було б його запустити. Тим більше в Facebook він, в принципі, подорожче, а Instagram там, ну, как бы он не такий дорогий, і, ну, это реально взять і зробити. Видите, перемога в обласному проєкті. Вот это молодець Вікторія М'якушка. Вообще молодець. Ну ладно, не відволікаємось. Там, от бачите, тут хтось вже прописував ППЛ хештеги, вот такі вот хештеги. Ну, я їх пишу десь порядка 30 штук, такі и общие, да, и именно по вашей тематике, там ППЛ, Полтавський професійний ліцей, то есть і високочастотні, і низькочастотні. Ну, це у нас називається нашою мовою. Це теж було б непогано його, давайте залайкаємо, теж було б непогано його прописати. Теж давайте залайкаємо, поки я тут. Ну, таким от чином. Тобто, дивіться, я можу бути корисною в створенні вам Google реклами. Я, в принципі, не нав'язуюсь, в мене якби своєї роботи вистачає і так далі. Це, скажімо так, як і, ну, <laughs> деяка постійна допомога. Для мене це не важко, не складно. Я можу, скажімо так, безкоштовно вам настраювати цю рекламу. Мені треба доступ до Google аналітики, адмін-доступ. З моїм, ну, я на свою почту, ну, присилаю, просто присилаю свою почту. Людина, яка робила вам сайт, якщо вони там ставили цю Google аналітику, ну, я думаю, вони її ставили. Опять-таки, треба взяти, відкрити, подивитися. Вот, і дає мені доступ. Я його якби все це зв'язую в, вот, бачите, тут оно все связывается, вот Google Аналітика, в кабінеті налаштування Google реклами, і якби ми бачимо, куди ми йдемо, як ми йдемо і скільки там витрачається, це все теж бачиться. Я можу, ну, моя робота, я не потребую коштів, ви можете, ну, мені не треба нічого платити. Ну, хотілося б там тисяч 5-6, не знаю, в місяць, може бути, чисто для розходу на Google рекламу. То есть на то, щоб якби поповнювати Google Ads. Так, я його поповнювала з іншого аккаунту. Ну, тут, бачите, я вам <clears throat> можу показати, потому что Google возмущался. Я ж не Полтавський професійний ліцей, ну, тут вот 178 гривень, які закон. То есть тут можна прописати документи, зробити договір з Google, не знаю, брати його, якщо це бюджетні установи, я не знаю, як тут зробити. Ну, якщо це комерційний, я заключаю договір з Google, і вони його беруть в витрати, вони якби його проплачують, ну, через розрахунковий рахунок і беруть там собі витрати його, там, не знаю, прибыль прикривають, НДС, якщо це плательщики НДС, ну і так далі. Ну, таким от чином. Все, дякую за увагу. Вибачте, може, там що вмішалася, втрутилася, вибачте, може, там щось не так, але, опять-таки, маю досвід, хотілося б допомогти. Ось, і я думаю, що я можу даже дуже бути корисною для вас. Все, дуже вам дякую, до побачення.